В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Підгайчиківська громада, Кобилець, горів будинок, постраждав власник. На Говерлі загинув турист, ще одного врятували. Смертельна Д Т П біля Коломиї, авто з'їхало у кювет, загинула одинадцятирічна пасажирка. На Косівщині двадцятисемирічна матір побила дитину, шестирічного хлопчика госпіталізували. Село Рожнів, у чоловіка вилучили боєприпаси та нарковмісні речовини. На Прикарпатті незаконно видобували корисні копалини. В Єзупільській тергромаді неповнолітній мотоцикліст наїхав на велосипедистку. В Яремче на водоспаді Пробій врятували дванадцятирічного хлопчика. Сьогодні о сьомій годині ранку до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Кобилець Коломийського району. До місця виклику направили рятувальників сьомої державної пожежно-рятувальної частини Коломиї, а також вогнеборців з Гвіздця та Підгайчиків. Виникла пожежа житлового будинку. Площа пожежі склала тридцять метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Надзвичайники оперативно локалізували пожежу о восьмій нуль чотири та о восьмій сімнадцять ліквідували. На пожежі постраждав власник будинку сімдесятого року народження, якого каретою швидкої медичної допомоги направили до лікувального закладу. Причина виникнення займання зараз встановлюється фахівцями. восьмого жовтня об одинадцятій сорок до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час спуску двох туристів зеленим маршрутом з Говерли вони заблукали та потребують допомоги рятувальників. О дванадцятій п'ятнадцять для проведення пошуково-рятувальних робіт направили рятувальників. О чотирнадцятій двадцять одного з заблукалих туристів на Говерлі було знайдено між синім та зеленим маршрутом. Його рятувальники супроводили до бази «Заросляк». Згодом між Говерлівським водоспадом та синім маршрутом знайшли другого туриста без ознак життя. Рятувальниками проводились реанімаційні заходи, проте безуспішно. Тіло загиблого транспортували до підніжжя гори та передали працівникам поліції. Смертельна Д Т П біля Коломиї. Авто з'їхало у кювет, загинула одинадцятирічна пасажирка. Аварія трапилась у селі Раківчик восьмого жовтня.
Поліцейські встановили, що за кермом автомобіля Volkswagen Golf перебувала тридцятивосьмирічна мешканка села Хімчин Косівського району. Водійка, рухаючись автодорогою Ен десять, після проїзду заокругленої ділянки дороги з мокрим покриттям не впоралась з керуванням. Допустила виїзд автомобіля за межі проїзної частини дороги та з'їхала в кювет. В салоні автомобіля, окрім водійки, перебувала одинадцятирічна пасажирка.
Від отриманих тілесних ушкоджень неповнолітня померла на місці. Водійку доставили до Коломийської Ц Р Л, однак від госпіталізації вона відмовилась. Слідчі встановили, за кермом водійка була твереза. За цим фактом Д Т П слідчі поліції Прикарпаття розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України».
На лінію сто два надійшло повідомлення від мешканця Косівського району, який повідомив, що сусідській дитині наносять тілесні ушкодження. На місце негайно виїхали ювенальні правоохоронці та наряд групи реагування патрульної поліції. Шестирічного хлопчика поліцейські виявили в будинку з численними гематомами. Його одразу доправили до лікувального закладу. Дитину побила двадцятисемирічна матір, ймовірно, металевим предметом. Жінка була на підпитку. Правоохоронці освідчили мешканку, виявили один і сім проміле алкоголю в крові. Мешканку Тернопільської області, яка наразі проживає на Прикарпатті, доставили до місцевого райвідділу поліції. Свої дії вона пояснити не змогла. Загалом жінки четверо дітей – восьмирічного хлопчика та восьмимісячних двійнят ювенали вилучили. Вони наразі також перебувають в медзакладі. Невдовзі вирішуватиметься питання про їх подальше влаштування. Відомо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році поліцейські вже притягували матір до відповідальності за неналежне поводження з дітьми. Водночас правоохоронці встановлювали, що на соціальному обліку сім'я не перебувала. Жодних скарг на батьків не поступало. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Найсуворіше покарання, що передбачає санкція статті – позбавлення волі на трьох до трьох років. Понад дев'яносто набоїв, насадження рослин коноплі та наркотичний засіб канабіс. Це все знайшли правоохоронці у господарстві літнього прикарпатця. В рамках розпочатого кримінального провадження оперативники провели обшук в домоволодінні сімдесятирічного мешканця села Рожнів. Поліцейські вилучили понад дев'яносто набоїв, їх походження встановлюється. Також на території господарства виявлено насадження рослин коноплі та понад двісті грамів виготовленої наркотичного засобу канабіс. Вилучені небезпечні предмети та наркомісні речовини направлено на експертне дослідження. Наразі поліцейські з'ясовують, звідки в чоловіка набої та мету зберігання наркотичних засобів. Наряд сектору реагування патрульної поліції в селі Кобаки Рожнівської територіальної громади на березі місцевої річки Черемош виявили вантажний автомобіль «КрАЗ» та екскаватор. Останні здійснювали видобуток гравію. Керманичі не змогли пояснити законність своїх дій, у них відсутні документи, які дають право на видобуток чи перевезення корисних копалин. На місце події правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу для документування правопорушення. Співробітники поліції вилучили транспортні засоби, поліцейські звертаються до громадян. Якщо вам відомі факти незаконного видобування корисних копалин, телефонуйте на сто два, щоб поліцейські могли оперативно прибути на місце події та припинити правопорушення.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у Єзупільській тергромаді. Внаслідок аварії травми отримала велосипедистка. четвертого жовтня близько двадцять першої години трапилась Д Т П в селі Побережжя. Встановлено, що шістнадцятирічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, здійснив наїзд на жінку-велосипедистку. Керманич не мав відповідного права керування мотоциклом. В результаті аварії мешканку Побережжя сімдесятого року народження з травмами доставили до лікарні. Водій тверезий. За фактом Д Т П відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху. Окремо звертаємось до батьків підлітків з проханням. Перш ніж купувати дітям мопед, скутер чи мотоцикл, подумайте, чи зможе ваша дитина безпечно ним керувати. восьмого жовтня о сімнадцятій сорок п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у Яремче у водоспад Пробій впала дитина. До місця негайно направили рятувальників дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини Яремче. Вони спільно з місцевими мешканцями врятували хлопчика та транспортували схилом до карети швидкої медичної допомоги. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.